Два наступних тижня буде достатньо важким. Є суттєві руйнування, є суттєві пошкодження певних об'єктів і на території міста Києва. Ну, це вже не секрет нікому, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, у нас вже і фото ширилося в соціальних мережах, в телеграм-каналах. На превеликий жаль, ці великі, не знаю, як їх правильно назвати, елементи, скажімо так, металеві, які летіли, які називалися «Циркон», вони летіли на підстанцію там, де загинув пан Олексій Брехт, один з керівників Укренерго нещодавно, то це все летіло на підстанцію Київська сімсот п'ятдесят, яка з'єднує Рівненську атомну електростанцію з містом Києва і фактично забезпечує вісімдесят відсотків постачання електричної енергії для міста Києва. Тому треба мати дійсно певний запас води, продуктів харчування, якийсь там буханець хліба з собою мати. На роботу беріть канапки, то там то також може бути, ви можете затриматися в метрополітені, бачимо, сьогодні метрополітен працює нерегулярно. Тому два тижні будемо мати достатньо важкий стан в е, локальній енергосистемі міста Києва через те, що ворог намагається максимально